Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні розповім вам 12 цікавих і часом досить повчальних фактів про Джорджіо Армані, який пройшов шлях від хлопчика, що пережив війну, тяжкі опіки, і до мільярдера, який керував модною імперією без партнерів і корпорацій. Він одягав Голлівуд, він змінив світові стандарти елегантності, він довів, що справжня сила не в блиску, а в стриманій впевненості. Прожив красиве довге життя, 91 рік, красива людина, красива історія. Поділюся з вами, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і не забудьте прокоментувати це відео. Якщо вам буде цікава ця особистість, я запишу для вас окремий невеликий фільм про цю людину. Джорджо Армані пережив дитячу трагедію і вижив дивом. Коли він був хлопчиком, його рідне П'яченца в північній Італії страждала від воєнних дій, і в 9 років він разом з друзями стояв біля кінотеатру, коли один з них знайшов снаряд. Від необережності цей снаряд вибухнув, і Джорджо загорівся просто на очах у дітей, і його врятували дивом. Лікарі його занурювали в ємність з чистим спиртом для того, щоб зійшла обгоріла шкіра. Він був без свідомості 20 днів. З того часу на нозі залишився шрам, але характер його загартувався. І Армані пізніше казав, що це навчило його цінувати життя і завжди боротися і йти до кінця. Цікаво, що Армані починав взагалі з медицини. В молодості він зовсім не мріяв про моду. Він вступив до Міланського університету на медичний факультет і 3 роки вивчав анатомію, фізіологію, хірургію. Він навіть відслужив в армії в медчастині, але поступово зрозумів, що покликання його не пов'язане з лікарською практикою. Хоча він кинув медицину, саме ця освіта дала йому дисципліну і таку надзвичайну уважність до деталей. Це ті якості, які пізніше стали ключем до успіху в модному бізнесі. Перший дизайнерський досвід Армані дуже цікавий, це було оформлення вітрин. Після армії Армані влаштувався в універмаг Ля Ренесент в Мілані. Там він займався оформленням вітрин і продумував розташування товарів, освітлення, кольори. Саме тоді він вперше відчув, як зовнішній вигляд впливає на бажання людей купувати. І цей досвід підкреслює, чому Армані завжди бачив моду не лише як мистецтво, а і як бізнес, як комерцію. Він мислив стратегічно, як робити так, щоб людина захотіла приміряти на себе певний стиль життя.
Цікаво, що бізнес свій Армані створив, знаєте, в якому віці? 40 років. Коли більшість дизайнерів вже мали відомі колекції, Армані тільки починав. В 1975 році у віці 40 років він разом з партнером Серджіо Галіотті заснував власний бренд. Йому знадобився багатий життєвий і професійний досвід для того, щоб наважитися на цей крок і перейти в світ бізнесу. І цей пізній старт показує, що справжній успіх не обов'язково приходить в молодості. Досвід, витримка і віра в себе можуть принести результати навіть у зрілому віці. Хоча, звісно, є різна практика, різний досвід. І той же, наприклад, легендарний інвестор Уоррен Баффет починав надзвичайно рано. Він купував свої перші акції в 11 років, і це допомогло стати йому однією з найзаможніших людей в світі. Але в кожного своя історія. Переломним моментом в житті Армані стала співпраця з Голлівудом. В фільмі «Американський Жигало» в 1980 році головний герой Річард Гір носив костюми від Армані. Вони були прості, стримані, але елегантні, зовсім не схожі на блискучий і яскравий одяг тієї епохи. Це зробило Армані ім'ям номер один в США. Його стиль асоціювався з новим образом успішного чоловіка, але разом з тим не тільки впевненого, а й спокійного і безпоказної розкоші. Армані одягав героїв в понад 250 фільмах Голлівуду. Після успіху в «Жигала» Голлівуд відкрив двері для нього, і він створював костюми для «Недоторканих», «Темного лицаря», «Елізіума», багатьох інших фільмів. Загалом понад 250 робіт. У 1990 році навіть жартували, що церемонія «Оскар» перетворилась на шоу Армані, адже більшість акторів виходили в його костюмах. Це закріпило бренд як символ справжньої голлівудської елегантності. Ще одним поворотним моментом в житті Армані стала втрата партнера Серджо Галіотті. Це його і діловий, і життєвий партнер. Він був тим, хто надихнув Армані заснувати власний бізнес. У 1985 році Серджо помер від СНІДу у віці лише 40 років. Для Армані це була глибока особиста трагедія, і саме після цієї втрати він вирішив, що компанія має залишитися незалежною для того, щоб ніхто не міг зруйнувати їхнє спільне творіння. Це стало його принципом, якого він дотримувався до кінця життя. І, до речі, Армані – єдиний великий модний дім, що залишився незалежним. Сьогодні більшість великих брендів належать гігантам на кшталт LVMH, та, це Найдорожча, до речі, компанія в Європейському Союзі. Versace, Gucci, Dior – всі давно в корпораціях, а Армані залишився приватною компанією, повністю підконтрольною дизайнеру. Це унікально. З одного боку, він зберіг свободу і творчу незалежність, а з іншого взяв на себе повну фінансову відповідальність. І це дуже рідкісний приклад справжнього дизайнера і бізнесмена одночасно. Армані створив не лише одяг, його бізнес – це справжня імперія. Emporio Armani, молодіжна лінія, Armani Exchange, доступний мас-маркет, Armani Privé, висока мода, колекції для дому, парфуми, годинники, аксесуари, більше 2,5 тисяч магазинів по всьому світу, ресторани і навіть готелі Армані в Дубаї та Мілані. Така диверсифікація дозволила бренду охопити різні сегменти ринку від еліти до масового споживача, і це дало дуже крутий ефект для бізнесу. За даними Forbes, статки Армані становили понад 12 мільярдів доларів. Це зробило його одним з найбагатших дизайнерів світу, одним з найбагатших людей в Італії. На відміну від багатьох колег, він сам володів 100% акцій свого бренду. Тобто весь прибуток йшов напряму йому, а не корпораціям чи інвесторам, скажімо, на фондовому ринку. І він був дизайнером з залізною дисципліною. Навіть після 80 років, коли багато дуже людей вже на пенсії, да, відпочивають, Армані приходив до офісу у Мілані щоранку, переглядав всі ескізи, коригував сам особисто колекції, вирішував бізнес-питання. Колеги казали, що він жив в режимі солдат. Його формула успіху була щоденна робота без пафосу. Армані вважав, що саме дисципліна, а не гучна слава принесла йому мільярдну імперію. Спадок зі скромністю, як сьогодні кажуть про нього, Армані завжди відкидав зайву показовість. Його улюблені кольори – сірий, бежевий, темно-синій. Його костюми, вони шепочуть, а не кричать. І він сам казав, що в моді надто багато его. Я хочу залишити спадок скромності. І справді, в світі, де бренди борються за увагу яскравістю, Армані зробив культ з простоти і мінімалізму. І це його унікальна мова тиші. Шановні друзі, якщо вам цікава ця людина, я запишу більш детальне відео про нього. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за поширення цього відео, а також за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте поширювати україномовний контент про економіку, розвиток, культуру, інновації. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.